В Одесі траур, загинуло більше двадцяти людей, і ми співчуваємо кожному, і ми молимося за усіх, хто вчора постраждав від цієї масової ракетної атаки нашого рідного міста Одеса. Ми молимося за всіх, хто зараз знаходиться у лікарні. вісімдесят людей поранені. Насправді це дуже боляче, і ми співчуваємо кожному, хто втратив своїх рідних та близьких вчора через атаку великими ракетами, які забрали життя людей і багатьох поранили. Хто прийшов красти, вбити і погубити? Диявол. Він нікого не шкодує, коли люди його пускають, вони стають гірше тварин. І ми знаємо, ми віримо в те, що Господь може зупинити війну. За один день. І треба каятися і звертатись до Христа. Господь втішить, Господь підніме, Господь зцілить кожне поранене серце, і більше не буде ні болю, не буде цього страждання. Бог зітре кожну сльозу з наших очей. Давайте всі разом молитимося. Кому потрібна допомога, напишіть мені. Я служитель міжнародної місії Слово Боже. Ми надаємо духовну і психологічну підтримку всім постраждалим. Давайте коротко помолимося молитвою спасіння. Господи, ми приходимо до Твого престолу милості та любові. Ми просимо Тебе, Господи, прости нас за всі наші гріхи. Ми зрікаємось від всяких проклять, наведених родових, і ми зрікаємося від диявола. Ми зв'язуємо всякий дух війни, дух смерті, дух пекла, дух сатани на нашій землі. І ми просимо Господа, зціли, зціли душі, зціли серця. Хай прийде порядок в розумі, в серці, в душі. Ми молимося за всіх наших захисників, щоб Господь оберігав і захищав. Ми сумуємо разом з усіма. Ми співчуваємо і ми в жалобі. Але ми знаємо, що Господь справедливий суддя, і все зло буде покарано. Амінь.